Друзі, Хапай на зв'язку, і сьогодні маємо для вас в продажі дійсно народний автомобіль. В продаж залітає Volkswagen Jetta дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим дизельним двигуном на передньому приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Все, що потрібно для максимальної економії та надійності. Перейдемо одразу до комплектації. В комплектацію входять легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, темний шкіряний салон з алюмінієвими вставками на дверних картах та на торпеді, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання спинок передніх сидінь. Шкіряне мультикермо в досить таки збереженому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить двісті одну тисячу кілометрів. Автомобіль в нас на кондиціонері з підігрівами передніх сидінь. Давайте спробуємо завести його, послухати роботу двигуна. Отож, після запуску двигуна жодних помилок немає, залишилося лише заправити бак і відправлятися в подорож. Стеля також в дуже хорошому стані, без плям та пошкоджень. Весь пластик цілий, збережений. Шкіра на сидіннях також в дуже й дуже хорошому стані. Для пасажирів заднього ряду передбачена розетка на дванадцять вольт та центральний замок. Також є підлокітник з підстаканниками. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Дуже гарно виглядає поєднання алюмінію і шкіри. Вихлоп чистий, двигун працює рівненько, не троїть, довстановлений з заводу такий міні-спойлер для більш спортивного вигляду. Також в автомобілі досить таки вмісткий багажник і дуже збережений пластик. По кузову також зауважень немає. Все чітко, без вм'ятин, царапин та іншого роду пошкоджень. Дах також рівненький. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.